Ці нові фото і відео з клініки від 17 січня зробила нам лікарка. Це наш дворовий котик Річі, якого дуже сильно покусав дикий чорний кіт. Коти зазвичай так на вулиці з'ясовують відносини. І Річі, зовсім молодий котик, отримав від нього дуже важкі поранення. Зокрема, дуже покусану лапку йому врятували в клініці "Альфа". А потім ми перевезли його в клініку "Локалвет", щоб доліковувати його в нормальних умовах. Бо двірники, в яких він живе, відмовилися створити для нього такі умови і не випускати його на вулицю, де на нього чекає все той же самий дрочливий дикий кіт. І дякуючи тільки вашій допомозі, ми накануні сплатили черговий рахунок. І все ще просимо, бо дуже складно знайти йому нову домівку. І тим більше в такі важкі часи.